Як я роблю кліпи для анекдотів. Створюємо новий проект. Беремо заздалегідь створені файли з провідника. Файли ставимо на доріжку. Ставимо потрібне розширення. Додаємо ще дві доріжки – текстову та аудіо. Додаємо смайлик і виправляємо, як вам хочеться. Додаємо текст, який був заздалегідь підготовлений. Робимо шрифт більшим, щоб краще було видно. Змінюємо колір і фон, потім виправляємо. Ставимо музику, яку хочете. Обрізаємо зайве і на доріжці аудіо, де музика. Робимо так, як вам подобається. Це робиться для того, щоб музика не перекривала голос. Зменшуємо звук для комфорту.
Перевіряємо, зберігаємо, пишемо назву, дивимося, куди зберігаємо та яке розширення екрана. Ще раз перевіряємо з провідника, чи все гаразд. Ось і все. Ми представники найдавнішої професії, спимо за гроші, сторожі ми.